Всім привіт! Радий бачити вас знову на своєму каналі. Ви, напевно, з нетерпінням чекали нових випусків відео про те, як рухається робота у нас на будівництві нашого будиночку. Позаду мене ви бачите вже змонтований камін, який ми змонтували ще весною. Час дуже швидко прийшов, зараз вже осінь. Ось, але в цьому відео я хотів показати вам те, як ми його виконували, як майстер його монтував, збирав, будував і так далі. Певна послідовність, ви собі можете переглянути. Я сподіваюся, що вам буде цікаво і ви зможете для себе взяти якісь, можливо, цікаві, важливі моменти. Ось, якщо говорити про цей камін, то в відео ви побачите, що у ньому випущені рукави для того, аби можна було обігрівати повністю все приміщення, що на низу, що на горі. Ось, і техніку, як це все виконувалося, то ви це все сьогодні зможете побачити. Хочемо поміряти діаметр, який потрібен на трубу, довжину цієї вати. І будемо різати на полоски. Не повторювати в домашніх. О, бачите, що буває? Не повторювати в домашніх умовах. Так тільки коли пропадає світло, блекаут, акумуляторної болгарки немає. І мусимо замість такої болгарки виходити на ось такий от лайфхак. Це виключно в рідкісних випадках. Ні-ні-ні. <laughs> Ось так. Це перший день роботи по каміну. Тут буде камін. На цій платформі буде завтра Ваня заливати площадку, щоб на неї зверху ставити камін. Отака буде топка.
Ось і там він буде стояти, камін. Це перший день. Завтра покажу другий. І так кожен день такий буде щоденничок. Ранок третього дня. Ми топку поставили на таку платформу, на стяжку. Ваня вчора залив цю плиту. І ми лебедкою підняли топку. Ось така Ваня має лебедку. І цією лебедкою поставили топку, розвернули, бо там щось треба ще настроїти. Одним словом, це у нас вже третій день. Ось, і будемо це все діло доробляти. Ваня буде тут все крутити. Забір воздуху буде з вулиці. Ось Ваня зробив отвір. Звідти буде йти воздух в камеру загорання. Ось так. Через оцей лоток. Ось таке вже у нас вийшло з каміном. Обклеюю все це, фольга така. Ця плита зразу зверху топки. Тут будуть декоративні дрова стояти, ну або щось друге. Отак це все всередині виглядає. Забір воздуху. Там буде така решітка. І на горі буде теж така решітка. Ось. Комин поштукатурили. Не повністю до гори, але трохи поштукатурили. Ось так це виглядає. Новий робочий день. Ось так вже камін виглядає. Це такі будуть три полки, в яких будуть розміщені декоративні дрова, ну або щось інше. Ось камін штукатурений, а та частина убрана в фольгу. Всі стіни будуть убрані в фольгу. З цієї сторони буде гіпсокартон.
Та, і вата. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Так, це все Ваня обклеює і проклеює всі стики фольгою. Труба заходить в димохід. І у димоході він зробив так, що ця керамічна вата. Скільки, Ваня, вона температуру витримує?
1200 градусів.
1200 градусів вона витримує. Тобто він обмотав цю трубу цією керамічною ватою і потім замазав клеєм все навколо. Ось, все навколо замазав клеєм. І тоді вже також убрав це все фольгою. Ось так це виглядає.
Понятно?
От, дуже прикольно.
Без забутого, ні.
Ну і це все буде також убрано ватою. Ця плита така, яка не боїться високих температур. Як вона називається, Ваня? Вань?
То вона якась собі.
Силікатна ця така плита. От. І зверху вже буде йти гіпсокартон. На цьому рівні буде вентиляційна решітка, з якої буде виходити тепло. І з неї буде також доступ до цього отвора, яким, ну, відкручується, і можна ці дві гаєчки, і можна буде туди чистити димохід. Ну і також будуть рукава раз, два на одну і другу кімнату, і тут буде на третю кімнату випущений рукав. Так що сьогодні будемо зашивати це все гіпсокартоном. Можливо.
Без удару.
І беремо такий дюбель і на нього кріпимо шуруп.
Мертв.
І це все вже буде так надійно по периметру, де є ці блоки, будемо ось цими такими дюбельками. <clears throat> Шуруп сюди заходить, і ця вся розочка розкривається. І ці м'які газоблоки чи піноблоки, оце все буде кріпитися цими дюбельками. І воно буде надійно. Ну а там дерево теж зрозуміло шурупами звичайними. А тут я мурую стіну.
Уже яка буде відділяти кухню від ванни.
Та я маю.
А Павлик хоче щось вам розказати.
Дивіться, я для мами роблю подарок. Якщо не хочете, то ви можете теж для своєї мами зробити подарок. Але це дуже, але треба дуже багато вчитися, дуже багато вчився та й роблю. Та й ви знаєте, що я вас дуже сильно люблю. Та ще знаєте, що мій тато, він мене знімає, що я тут повинен для мами подарунок зробити.
Він видів, що я знімаю, і теж захотів, щоб його зняли. Так що ми знімаємо його теж. Так, Павлик?
Так що, так, ага, так. Так що ви знаєте, що коли ви хочете для своєї мами якийсь подарунок зробити, то вчити, то можете полюбити, якщо захочете. Я тут теж люблю, надію, що мамі сподобається. Я тут зараз буду міряти.
Прощайся.
Папа.
Це вже, це як його?
Я вже дітей зробив.
Піноблок. Ось це вже, по суті, останній етап виконання робіт по каміну. От, це лицева сторона має ще зашиватися. Ось, коротко хочу ще вам розповісти про те, що тут зробилося, як це все виглядає. Камера оця, от, щоб ви бачили зсередини. Ось там вгорі це розгрузочна камера. Тобто, якщо в цій частині накопичується тепло, то воно буде виходити через оцю камеру. А це основний потік гарячого повітря сюди вже на зовні в кімнату. Там внизу забір повітря буде. Ось воно туди заходить. І в цій камері воно нагрівається і буде виходити через цей отвір, а також через канали, які є там у середині. Це є канал в одну кімнату, це в другу, а там канал в третю кімнату, яка прямо над каміном. Ось. Зараз постараюся зняти все всередині, як виглядає. Це оця верхня камера, яка вона є холодною, і тому там все рівно, якщо буде протікатись туди якесь тепло, та розгрузочна Решітка якраз буде випускати те тепло. Ось тут. Ось ці всі труби вбралися в фольгу і заходять вже всередину в цю внутрішню камеру. Ось так виглядає ця камера всередині. Ми заходимо, я телефоном інше підсвічую, щоб можна було подивитися більше. Вона йде аж туди вниз. От, це сама топка. І звідти там внизу є забір повітря. От всі стики геть це повністю проклеєне. От. Це на стелі отвори, з яких буде йти повітря вже в саму кімнату. Ось це все так виглядає. Все проклеєне фольгою. Всі стики геть це повністю прогерметизовані. Ось так. Перший вогонь в цій топці. Ось так получився камін. Все вже готове. Забір воздуху знизу. Це той, хто робив. Валя, всім привіт, махай. Молодець. Ось такий буде в хаті живий вогонь.
Ну, десь 4 чи
Ух ти, це що буде означати?
Романтика.
Ну, те, що так називається, що воно означає?
А десь і ти собі. От, подиво.
Не ти я, а ви, ми.
Отака штука. Каже майстер, щоб знімати етикетки тільки на гаряче. Гарно відходить, не лишається клей. Ось так.